Це мої сини, старший Віталій і молодший Владислав, які зараз знаходяться на фронті, на Запорізькому напрямку, боронять нашу батьківщину, які пішли на фронт з самого початку. Дуже за ними сумую і ось вирішила переглянути фото. Це Влад, Владислав, менший мій син. Це він закінчив молодшу школу. Тут уже він випускник одинадцятого класу. Це Віталік пішов в перший клас, ось така фотографія. Уже цілий рік вони тримають частину фронту, пройшли шлях від Миколаївської через Херсонську до Запорізької області. Ось з самого початку вони вирішили, що вони мають іти, і вони домовилися, що вони підуть разом. Звісно, було для мене дуже страшно. Я просила, що хоч один, але ну, вони так вирішили, сказали: мама, ти нас так виховала. Як старший казав син, що в мене земля горить під ногами, я не зможу тут знаходитися, тому що маю йти. Були на посту, то казали, що вплоть до того, що прильоти були геть біля них і ну, дивом залишилися живі. Цілий рік вони жили під відкритим небом, в лісопосадках, можна сказати, в окопах. Ось рили собі, ставили там якісь палатки само, саморобні. Дуже докучають миші, це просто їх уйма, знаєте, вони їдять все підряд, вплоть до того, що бірці гризуть постійно на, на завданнях, постійно вони відповідають за певний участок свій. Зараз у нас Відкритий збір на автомобіль. Вони втратили два автомобіля і їм вкрай необхідно хоч один, тому що автомобіль на передовій – це все, це вчасно підвезені боєприпаси, продукти. Треба зібрати двісті тисяч. Їм потрібен бус, тому що треба перевозити і вантажі там, і людей перевозити, то їм мало, знаєте, таку невеличку машину, їм треба бус саме.
Ми організовуємо збір на мікроавтобус Volkswagen Т п'ять. В зв'язку з інтенсивними бойовими діями техніка швидко виходить з ладу, тому нам терміново е, треба зібрати на новий бус для забезпечення наших логістичних е, ланцюжків.
Залишилося зібрати тридцять тисяч гривень. Але якось зовсім зупинився збір, принаймні багато людей відгукнулися, але були й такі цікаві випадки. Ми коли наше місцеве телебачення зробило сюжетик про те, що оголошено збір, ну і ми там давали якісь інтерв'ю, і люди побачили по телевізору, ну принаймні я працюю директором музею, і прийшли до нас е, чоловік і жінка, літні такі люди. О, ми вас бачили по телевізору, добре, що правильно потрапили. Вони не вміють перераховувати там через банки ті і так далі. Вони принесли дві тисячі гривень. Взагалі-то дві тисячі гривень – це досить солідна сума, як для збору. От, а потім ще й вияснилося, що їхній син загинув на цій війні. Намагаємося якось їм допомагати, принаймні, щоб було так, що коли повернувся із завдання, то ти ще не займався кухнею. Зараз он знов пиріг їм спекла, той, який вони люблять. Відправимо, ще щось додамо, <laughs> відправимо ще посилку.